Вам дещо розповісти. Сьогодні я хочу розповісти вам про новий вид термодекорів. Це термодекори кольорові на плівки. Дуже цікаво їх переносити. Я сподіваюся, вони вам будуть <laughs> до вподоби. І з ними ми зможемо зробити дуже гарні, дуже гарні різноманітні переводи різноманітних картинок. Але фішка в тому, що ми можемо робити це на кольорові стрічки. І з проєктами від Лєнта Фетр Декор, я думаю, простір для фантазії і для ваших крутезних бантиків буде просто необмежений. І так, давайте я розповім спочатку, спробую разом з вами зробити перенесення цього термодекору і розповім про цей термодекор. І І на плівочки фарба, об'ємна фарба для перенесення. Тобто ось як приходять вам ці термодекори. Вони вам будуть або наборами, тобто приходити ось в такому форматі. Звісно, коли ви, коли ми будемо переводити, ви можете обрізати термодекор от просто от так, от бачите, ну, просто квадратиком. Але я б все ж таки радила обрізати декорчик отак по краю. Чому? Тому що якщо ми будемо працювати, наприклад, з сатиновою білою стрічкою, сподіваюся, що вам видно, то от бачите, чим гарніше ми обріжемо декор, тим залишків, ну тобто, якщо б отак, от бачите, ми обрізали, то отут би були якісь такі невеликі залишки від клеєвого матеріалу, як по мені, не дуже б гарно виглядало. А коли ми трошечки по контуру обводимо, то буде, звісно, мені здається, більш охайніше. Я взяла один із самих найскладніших декорів для перенесення, тобто, чим більше тонких от этих ліній, тим важче приносити декор. Але сподіваюся, що вийде. Значить, давайте так, які вимоги? Перше, ви повинні переносити на будь-який матеріал, але який витримує температуру сто шістдесят градусів. Ось у мене така невеличка прасочка, я її поставила на режим між двоєчкою і троєчкою. Так, оп, вона вже гаряча. Так, далі я беру просто у мене кусочок фетру. Це у мене сатинова стрічка, сатин бавовна. Так, є таке. Значить, що я роблю? Спочатку я просто прогладила стрічку. Так, далі, значить, давайте ще я вам зауважу. сто шістдесят градусів і п'ятнадцять секунд. І так, ось я положила цю пленочку. Так, сейчас подивимося пленочку. Далі я беру праску і просто по ней п'ятнадцять секунд.
чотирнадцять, п'ятнадцять. Так, от, все. Я відставляю. Ще тепла пленочка. Я ее аккуратненько снимаю. Так. И посмотрите, що у мене вийшло. На чорній стрічці, видите? Так, на чорній стрічці. Якість, давайте покажу вам якість. Як на футболках. Ну, чим більше тонких ліній, тим, відповідно, наносимо білу клеєву підложечку. Але це залежить від проєктів. Я відпрацюю всі проєкти, вони будуть, ну, повірте, як всі наші проєкти від Лєнта і Декор, найгарніші. Але от я взяла самий складний проєкт, бачите, і ось так вийшов. Так, ну що, давайте спробуємо, що ми ще спробуємо? Ну, давайте спробуємо ось, наприклад, разом з вами зробимо ось отакий декорчик. Итак, значит, что я делаю? Я сначала спочатку беру пленочку, отрезала. І тепер, ну, можна просто по квадрату, а я вот при вас просто по контуру. Так, так. Ось у мене це зворот, це кольорова. Так, я відкладаю, пленочку відкладаю. Ну, а тепер, так як у мене багато проєктів переведено на стрічку, я просто візьму і переведу на оксамит. І так, давайте ще. У ваша, наприклад, екошкіра, або куди ви будете переносити, вона повинна витримувати температуру сто шістдесят градусів. От у мене між двоєчкою і троєчкою я спочатку прогріла, тепер ось я поклала. Ну що, давайте як ми... Я проєкти, звісно, робила під... Я робила проєкт під... Ну, давайте отак я зроблю. Під стрічку. Ну, в принципі, ну, давайте так. І так, от я поклала, розташувала тепер п'ятнадцять секунд. Раз, два, три, чотири, <laughs> п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Так, я прогладила. Так. Так, далі наступне. А тепер, видите, смотрите, видно? Я аккуратно Аккуратно снимаю пленочку. Посмотрите, яка краса. М-м-м. Як вам такое? Смотрите. Клас? Ще зробимо тут надпись. Ну як, клас? Давайте ще я вам розповім і покажу так, якість термоперенесення. Посмотрите, яка якість получается. Так, видно? Так, п'ятнадцять секунд. Єдине, дівчата, не перестарайтеся. Зараз я вам покажу. Тут я десь спробувала спочатку. От, отут, видите, ось цей колосок, от я пробувала. І я дуже довго тримала, не п'ятнадцять секунд, а я тримала набагато більше, що в мене пленка аж поморщилась, це не є вірно. Тобто п'ятнадцять секунд, ну двадцять секунд, отак от, і потихеньку починаєте знімати. Тому що якщо ви її передавите, ну просто у вас как би спалите цей малюночок. Тобто тут треба не переусердствувати. Тобто от у вас різноманітна ось така краса. Так, гарний проєкт. Тобто от такий простір, така краса у вас виходить. Давайте подивимося на темному фоні. Так, давайте я ще покажу вам. Значить, це проекти, які будуть. І так, щоб вам було видно. Така, наприклад, калина. Ось наші маки. Давайте порівняємо. Смотрите. Вот у мене один і той самий проект. Зараз покажу вам. Так, я буду розповідати. Це сублімація на матовій, сублімаційна картиночка на матовій. Це сублімація, на вот это, яку ви добре знаєте, так, на репсі. А це новий вид декору. Подивіться, один і той самий проєкт, але дивіться, яка зовсім різна якість. І а, от такого плана переводки, наклейки, наліпочки, вони дають змогу переносити їх на різнокольорові, не тільки на світлий, а на різні кольорові матеріали. Ну, так, звісно, щоб вони пасували, да? І так, що ще вам показати такого цікавого? Ну, от, наприклад, дивіться, тут я погралася, я ось такий великий купон перенесла. Але ще знаєте, що я пробувала? Не знаю, видно вам буде чи ні, я вирізала по краю. Тобто, коли ви переносите, у вас, ну, от вона така становится, вот это же вона така мягче, так, стрічка. А це, ну, як, як на футболках у вас наліпочка. Я даже спробувала, видите, оцей краєчок трошечки вирізати гарно, потім Можна ще так, також десь, якщо ви будете там гратися або паяльником теж це використовувати, мені здається, простір для фантазії ще більше. Це просто я мак, бачите, на жовтий переводила. Тут я різні проекти поєднувала, дивилася, просто пробувала а, на білу сатинову стрічку. Ось тут пробувала. Так, це я вже вам показувала. Ось мак, бачите. Так, сподіваюся, що наші декори нові, вони будуть і наборами, і поштучно на сайті. Вам будуть до вподоби. Звісно, це буде в українському стилі. Наші улюблені різноманітні маки, Ельза під наші нові проекти, так, весняна. Ну, тобто, багато вам зроблю декорів. Це я так на пробу взяла, просто подивитися, будуть ще й з надписами. Ось таку якість ви отримаєте. Роблю шириною три три п'ять, тобто розраховуючи під стрічку три вісім в основному, тобто купонами, або, якщо захочете, можемо зробити і менше, і більше, тобто різноманітні, різноманітні. Так, ось, наприклад, я вам робила. Ну, більшу кількість дизайнів зможете придбати на нашому сайті Лєнта Декор Фетр. Сподіваємося, сподіваюсь, що е, наша новинка е, не залишить вас <laughs> байдужими, і ми будемо створювати нові, сучасні, круті українські бантики разом. Чекаю вас на сайті. Ваша Оксана Лєнта.